Усадю Кліза Тарас Григорович Шевченко у нашій раї на землі. У нашій раї на землі нічого кращого немає, як та я мати молодая, своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся дивуюсь, дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в наш мир Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і береже добро своє і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на нього. І молиться на його Богу. І йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям бачте, показати своє добро, а подивіться моє найкраще над сіми і ненароком інші гляне весела рада, Боже мій несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було. А більше не було нічого щаслива. я.